Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Чудо китайської інженерії, ліхтар, кемпінг-ліхтар з маркировкою G Q шістдесят вісімдесят вісім. Будемо з цього хламу сьогодні робити конфетку. Ну, хоча б по акумуляторі і по зарядці. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь. А ми погнали до праці. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка ком крапка ю а. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. Ну що ж, народ, з самого початку, як зазвичай, трошки історії. Покажу вам ціну оцієї кемпінг-лампи, щоб ви... я просто офігів. Дивіться, шістсот сімдесят вісім гривень. Цю лампу дали мені виховательниці з садіку малого, бо світло виключають. Каже, ви там скидувались там того року чи коли ми купили ось таку лампу. Де вони ту лампу обирають, я не знаю. Їм треба дивитись мої відео, де купляти лампи, ліхтарики і так далі. Бо це повний хлам за таку суму, це просто треш. Я не знаю. Вони кажуть, щось вона дуже слабо світить, там посвітить трошки і все, і вирубається. Тобто є підсвітка, основний світлодіод і так далі. По характеристиках тисячу люмінів, дві тисячі чотириста міліампер акумулятор. Напевно, два хонглі тут стоїть, більше не стоїть. Далі, що в нас тут? Як, е, сонячна панель. Ну просто я не знаю, три вата світлодіод. Коротше, ось такі, ось таку лампу. Не купляйте такий хлам. Можете купляти, якщо ви маєте паяльник, вмієте це все переробити, маєте акумулятори. Ну, за таку суму, друзі, е, цей ліхтарик, йому ціна десь приблизно, ну, гривнів двісті п'ятдесят більше ні. Ну, триста нехай буде. І то гора. Я думаю, сто п'ятдесят на AliExpress можна було купити ось такий ліхтарик в такій ж самій комплектації. До двохсот гривень. Ну ніяк майже сімсот гривень, блін, це просто капець. Є оранжевий, білий, є зелений. Дивіться, давайте я розпакую, покажу вам. Якість пластику, ну ти береш в руку, ти це відчуваєш. Вони ось так віддали, каже, можете зробити щось, можете викинути, бо толку він і так погано світить, там пару хвилин і здихає. Я кажу, давайте, поможу. Е, наперед кажу, друзі, я нікому не переробляю, це рідкість. Мені часу реально на все не хватає. Перепаковщиків зараз є просто, я не знаю, дофігіщі трошки. Я вам в своїх відео показую, як перепакувати своїми руками. А ви в змозі чи не в змозі, як не в змозі, дайте майстрам. А я сам не перепаковую, кажу, я перепаковую там близьким, рідним, оце їм потрібен в садик там виховательницям, що хоч дітям підсвітити, коли світло виключають і так далі. Ну я і тому вже думаю візьму. Менше з тим, друзі, дивіться, у нас є ось такий гачок. Тут ви відкручуєте, зараз я вам покажу, ось така сонячна панель, просто бомба. Я не знаю, що цими сонячними панелями заряджати. Сонячні панелі, давайте я вам скажу так, класно працюють е- в вуличних лампах, тобто які включаються на декілька секунд. Та, воно стоїть днем, працює, а цю штуку зарядити, я не знаю, скільки тут треба тримати. Наприклад, тут ємність дві тисячі чотириста, скільки воно буде заряджати? Тут заряджає, може, таких ось двісті-триста міліампер, більше ні. Коротше, далі.
У нас є функція павербанка. Як ви думаєте? Ну, стандартно, як всіх китайських. Роз'єм у нас мікро ю ес бі, ю ес бі на вихід, кнопка, режими. Давайте включимо. Ось так світить. Ну, яскраво світить, три вата світлодіод. Такий от рефлектор є, бачите, скло, до речі, не пластик, а скло. Другий режим п'ятдесят, моргання і ось така підсвітка. Ну так поставити, це в нас е, коп світлодіоди там, чи які, зараз ми глянемо. Розсіювач непоганий, зроблено так під люмінесцентні лампи, ну в принципі світить нормально. Габарит його дуже великий, він дуже легенький, реально дуже легенький. Коротше, давайте його розбирати і дивитися, що там є всередині. А розбирати його дуже просто, друзі. Давайте ми оцю кришку спочатку відкрутимо. Так, це ми кидаємо все сюди, це сюди забираємо і відкручуємо тут. Зараз ми подивимось, що там є. Я даю двісті відсотків, що там хонги. Так. Ага, рефлектор. Скло. Бачите, я вам казав, бо я пробував. Відставляємо. Йо, пересете. Тут місця можна вагон акумуляторів запхати, а вони сюди впіхнули два хонги. Ось поміж ті упори от притиснули і все. Коп світлодіоди, не коп, а напевно ес ем де світлодіоди. Бачите, ось стоять такі пластинки. І ще й ті хонглі до світлодіодів взяли, притиснули тупо наглухо. Воно, якщо довго світити, буде нагрівати акумулятори. Показую, не знаю, чи вам видно. Давайте я вам якимось ліхтариком підсвічу. Ось так. Ось так. Дивіться, бачите, притиснули прямо до, <laughs> до акумуляторів, щоб вони грілись, щоб було все супер, друзі. Це просто треш. Давайте ліхтарик поставлю. Ну що, відкручуємо е, по-швидкому. Раз, два, три, чотири, п'ять шурупчиків. І давайте вскриємо, глянемо. Погнали. Вскриваємо наше чудо техніки, інженерії китайське, яке впарюють просто нереально. Так, є. Опана. Опа, Стьопа, опа, Стьопа. Дивіться, яка тут красота. Просто нереально. Ну, дроти хоч дали силіконові, АВГшні, а це в дешевих дають такі дубові. Ну, що я вам, друзі, скажу? Що я вам скажу? Просто подивіться на якість пайки, зварки. Тут вже корозія, я не знаю, чим вони паяють, часто попадається. Два хонглі по тисяча двісті міліампер. Ну і тут навіть нічого не пише. Бачите? Ось така якість, показую вам. Якість пайки. Зварка ще може бути, а тут вони припаяли якимось дуже активним флюсом, і воно просто починає, бачите, роз'їдати. Воно ржавіти. І та іржа кидається, і все. І до побачення. Ну, якось так, друзі, якось так. А що ми тут будемо думати? Зараз ми щось придумаємо. Скільки тут акумів влізеться? Три?
три, три, шість акумів можна втулити і під ту стінку лупнути, я думаю, буде нормально. шість акумів можна втулити аж бігом. Можна і догори втулити в два ряди. Ну, я думаю, шість хватить, я не знаю, скільки там споживання. Ну, давайте ми заміряємо, скільки тут у нас ємності є. Е, не ємності, а напруга яка є. Ми зараз будемо бачити, друзі. Так. Що в нас за напруга на акумуляторах? Вони заряджені чи ні? три і п'ять вольта, вона в номіналі, ну ми не будемо знати, скільки зараз жере цей ліхтарик. В принципі, давайте швиденько спробуємо. І так, по нулях дивимось на струм. Так, це в нас шістдесят міліампер, тридцять міліампер. А ці бокові моргання, ну, не потрібно. Оце півтора ампера жере оці лампи. Півтора ампера, і що воно світить? Півтори години на цьому режимі вони світять, більше не світять. От, а є ще п'ятдесят відсотків. Боже, я брешу, на, на п'ятдесят відсотків, ну та, п'ятдесят, сімдесят, сімсот тридцять міліампер. Коротше, що ми будемо робити, друзі? Що ми будемо робити? Три акума сюди влазиться, ми їх під ту стінку, оце ми від, відріжемо, під ту стінку втулимо. Ось так, якщо взяти два, два влазиться і третій. Значить, шість акумів ось так можна впіхнути, легенько. два, шість акумів. Легесенько. У мене є Samsung по двадцять шість, по дві тисячі шістсот, по дві тисячі п'ятсот міліампер, шість штучок. Буде у нас лампа на п'ятнадцять тисяч міліампер і вогень, друзі, я думаю, буде. Ну і, звичайно, потрібно десь впіхнути плату зарядки. Напевно, ми поставимо ай пі двадцять три дванадцять, щоб воно швидко заряджалося. Звичайно, бе ем ес-очку. І, напевно, десь отут вліпимо зарядочку. Ось тут збоку, ось так під косяк. І буде вогень. Так що, відриваємо, погнали до праці. Все я підготовив. Дивіться, будемо ставити платочку ай пі двадцять три дванадцять, фокусуйся, ось таку. Буде три ампери заряджати. Звичайно, захист по заряду та розряду у нас бе ем ес один ес на три ампери. Далі, підготовив акумулятори, це наші Samsung, двадцять шість еф, вроді, якщо я не помиляюся. По дві тисячі шістсот, дві тисячі п'ятсот видають, дві тисячі чотириста п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот видають. В кількості шість штук. Ізоляції всі замінив, дав нові ізоляції. Що основну, що на плюсовий. Прекрасно. Тепер ставимо в нашу струбцину от сюди для зварювання вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Збираємо це все докупки. Ось так. Хоп-хоп-хоп. І зараз фнірсиком будемо заварювати.
Ліхтарик працює. О, Америка голі баби. Дивіться, все працює, підсвіточка. Ось так ми тепер можемо перевірити реальне споживання. А ну давайте, у нас акумулятори майже заряджені. Дивимось сюди. Зараз я вімкну, і я зараз вам покажу, скільки споживає. По нулях. Хопа! два і шість ампера, друзі. Оця зараза споживає два і шість ампера. Я в шоці. <laughs> Реально. Ясно, якщо тут на дві тисячі чотириста міліампер, то воно навіть годин, воно просто потухало. Наступний п'ятдесят відсотків один і три ампера, тисяча триста міліампер. Так, перший режим. От перший режим споживає тисячу сто міліампер, другий шістсот міліампер. Моргання, ну, нам не потрібно. Ну воно жере, воно, друзі, жере. Ну я вам покажу, як воно світить. два і сім, два з половиною ампера. В нас тут буде на п'ятнадцять ампер акумулятор. Це виходить в нас, що шість годин буде світити ця лампа. Ну це друга пара кальош, як то кажуть. Добре, друзі, тепер що ми робимо? Обов'язково вложуємо ось так акуратненько дротики, вони зараз прилипнуть. І це все замотуємо каптоновим скотчем. Ізолюємо картоновим, каптоновим. Ізоляцію потрібно дати не звичайним скотчем, ось таким, що там коробки мотати, таким не потрібно. Тут я вже включаю на пришвидшену, я думаю, тут нічого складного вам не треба показувати, де припаювати. Просто приклеїмо сюди платку і все. І складаємо докупи, погнали.
Все, ліхтар наш, друзі, зібраний. Бачите, поставив я сюди заглушку, як все красиво на Type-C. Тепер наш ліхтар буде заряджати з потужністю п'ятнадцять ват і ємність тут п'ятнадцять тисяч міліампер, і цю штуку можна використовувати вже як, як павербанк. А ну давайте візьмемо фнірсика, подивимось, що тут, що тут може видавати. А ну, тут протоколи, а ну давайте зразу ж протоколи, друзі, прочитаємо, подивитись, що тут. бі сі один і два, все. А, ще й Apple нуль п'ять ампера. Все, більш тут нічого немає. Нема сенсу далі читати. А що по навантаженню? А ну давай, ти ми дамо йому один амперчик, що воно скаже і по пульсаціях. Ну, можна зараз як користуватися павербанк. Там дрібні гаджети зарядити можна, в принципі, чекайте, бо воно навіть до кінця не заходить. Давайте відміна, дивимось на пульсацію. Ну, пульсації в нормі, сорок п'ятдесят, нічого собі. один ампер видаєш? Видає, ну, не, не повністю, але дивіться, яка просадка, чотири і сім вольта. чотири і сім вольта. Що воно тут може видавати? два ампери, все, він здихає. Так що це таке, я не знаю, якісь навушники зарядити і так далі. Можна паралельно заряджати ще з мікро ю ес бі. І тут, і тут ще буде швидше. Для цих акумуляторів це не забагато, бо тут максимально буде заряджати один ампер. І то, я думаю, напевно, пів ампера. Добре, ця силіконову заглушку вставляєте, вона якась тут така вообще погано заставляється, що просто капець. Тепер дивимось сюди. Оце красота. Індикація. Блін, прям як завод. Дивіться, вставляю Type-C. Подивимося, воно дозаряджається, три вата. Power Delivery, Quick Charge. Підтримує, любими блоками можете це все діло заряджати. Бачите, три вата дозаряджається. Індикація прекрасно, друзі, заглушечка. Також, що хочу звернути увагу, в кого є похожі ліхтарики, будете переробляти, мені тут впритик, бачите, платку чуть-чуть лівіше паяйте сюди, от чуть лівіше, бо в мене майже впритик от вперлося в цю колбу. Акумулятор, як ви могли бачити, я прикріпив сюди до сонячної панелі на товстий двохсторонній скотч і також термоклеєм приклеїв, дав такі от упори пластикові, типа, до тих кріплень, що тут були акумулятори. Коротше, все працює, все світить. Давайте я вам покажу в майстерні, як він світить. Ну і жере от на цьому режимі він так прекрасно. Ну світла досить багато, я вам серйозно. В майстерні повна темнота, як ви бачите. Ось на столі стоїть лампа, можна поставити он сюди. І світла прям багато. Багато, якщо по центру освічує, ну, в принципі, нормально. Основний ліхтарик, давайте я вам покажу. Основний ліхтарик це е, п'ятдесят відсотків. Також, от я ставлю на стіл, показую, моя робоча зона, ну, освічує нормально. Добре, основний ліхтарик.
Ось так світить. Є обод. Ну, прекрасно світить. Це сто відсотків. На дальність, я думаю, метрів двісті-триста буде бити спокійно. І є обод, друзі. п'ятдесят, ну, моргання. Ось так. А тепер основне. Тепер в загальному, що вам, друзі, сказати? Не купляйте такі ліхтарі, не ведіться на ті реклами і так далі. Він там світить, він здоровий, дуже яскраво. Маркетологи вміють гарно це все подати, але, як ви бачите, це хлам. Сюди треба приложити руки і ще також кошти, тому що шість акумуляторів купити — це також кошти, час ваш також кошти, плата також кошти. сімсот гривень цей ліхтарик не коштує сто відсотків. Ліпше купіть якийсь бренд відомий, він дійсності буде світити нормально, ємність там буде правдива, як заявив виробник, і не такий от дешевий, ну це дешевий пластик, він впаде з двох метрів, він розіб'ється. Такі ж ліхтарики в тій самій Аврорі, їх всіх потрібно переробляти. Хто дивиться мої відео, той бачить, що я коли купляю з Аврори, зразу ж там перепаковка, плати заряду, акумуляторів і так далі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою ось таку проведену роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.